Оприділили церков гонити. Но ми також видимо нині, невзирая на грубейші гонення, погрози, а у пресі сміхуються із єпископів, ліплять їм различні називки, малюють в інтернеті їх различними шапками, сміхуються сміхарі дев'яносто п'ятого кварталу і дизеля, удіваються в ризи церковні і сміються над релігіозними чувствами, а сам народ називають обманутима. І все це безнаказанно. Но так ли безнаказанно? Рано чи пізно всі будуть видіти, яка кара Божа чекає таких смільчаків. Но важно розуміти, що каже Петро, і як ми нині кажемо з Петром. Ми видимо і відчуваємо, що Господь послав ангела свого і твори, і тот, що мала Києво-Печерська лавра давно вже попасти в руки людей нецерковних і безбожних, народ Божий поднявся і лавру не віддали. Да, судами судяться, но вияснилося, що і не є їх за що судити. Вони, наоборот, кроме унікальних трудов, котрі положили, їх не за що судити, наоборот. У ті здання, котрі оказалися в руках музея, оті ся розвалюють, отам ніч не зроблено. Що ж ми можемо добавити до себе? Завершивши акафист Ісусу Сладчайшому і Параклис Божої Матері, а нині вместо Ісуса Сладчайшого співаємо канон Акафист Пасці, просимо лиш, Господи, і нас не лиши. Просимо, щоб Ти кожному нашому чоловікові, на кожну сім'ю адресно послав ангела-хранителя, щоб в нужное время і постоянно ангел Господній напоминав людям про молитву, указував опасності, держалися наші люди єдинства церкви, бо лиш так поступаючи, Господь через ангелів всегда ізбавляє нас від рук сьогосвітніх іродів і від цього, що жаждали так люди нецерковні. Ведь коли ми дивимося в інтернеті, що жаждуть люди нецерковні? Гнати їх вон. За наш собор пишуть, що там ся молять росіяни, москалі, забрати в них церков. А у нас почти сто процентів люди корінне населення. А угрози насильної депортації то не стаття кримінальна, айно, но вона, якщо б ми казали комусь чемодан вокзал, Казали би, вот судебне діло. Но якщо нашим людям, стареньким людям, деколи простим людям указують, оказується, що нам стоїть? Потерпіти. Почому? Да потому, що возгласи чуємо від суто нецерковних і безбожних людей. Ну, але зато нам Бог обіцяє много радості духовної, якщо ми замість агресії проти них скажемо: Господи, прости їм, бо не розуміють, що творять. А кіть розуміють, Боже, прости їм, бо вони не догадуються, що і самі будуть покарані, но найбільше часу страдають за безуміє, безбожіє діти їх і внуки. Не хочемо, Господи, усіх благослови, бо Ти, Господи, любов, і нам дай, щоб ми всіх любили, бо лиш так поступаючи, будучи у любві, ми й тут діти Божі, діти любві, а в вічності і наслідники Царства Божого, Царства вічної любві. Амінь.